Вітаю вас в ефірі Першого національного «Про головне», програма, що робить події зрозумілішими. Сьогодні гість програми – голова Держрезерву Олексій Лелюк. Це відомство має забезпечити країну всім необхідним в особливий період. Пане Олексію, вітаю вас. У мене є статистика.
Вітаю вас теж.
В 2010-му, червень, з 711 сховищ Держрезерву 677 виявилися спустошеними. Загальна сума нестачі, тобто якщо ці цінності перерахувати у гроші, 8 мільярдів гривень. Така була статистика, да?
Ну, я думаю, Следственная комиссия Верховной Рады, которая тогда работала, называла какие-то цифры.
Ну, що маємо зараз?
Я уже работал после того в Госрезерве.
Що маємо зараз? Наскільки в нас заповнений Держрезерв станом на цей момент?
Ну, самое главное, что мы сделали, с моей точки зрения, мы стабилизировали систему. По большинству продуктов питания мы восстановили минимумы по стратегическим продуктам питания. И самое главное, что система стабильно работает, разрабатывается нашим институтом новая концепция развития Госрезерва. И я считаю, что это очень серьезная перспектива.
Добре, ви коли зайшли на посаду, то головні проблеми, з якими зустрілися, що довелося насамперед вирішувати, які питання? Ну, крім того, що заповнювати, власне, самі сховища.
Ну, проблем было несколько. Во-первых, самая главная проблема, нужно было сделать Госкомрезерв агентством, создать новое предприятие, новый коллектив. И это была очень серьезная задача.
Це внаслідок адміністративної реформи.
Да, і внаслідок того, що президент сказав, що треба всі органи центральної виконавчої влади модернізувати, це було дуже вчасно, тому ми зробили цю модернізацію, скорочення і почали працювати далі. Це зайняло десь 4 місяці, десь в травні вже було нове агентство і почало працювати в такому напруженому режимі. Чому напруженому? Тому що багато було дійсно проблем. І ці проблеми накопичувались роками. І настає такий час, коли, можливо, чи туди, чи сюди. І цей час наставав десь між 10 та 11 роком, коли потрібно щось робити і дуже своєчасно робити. Тому ми і робили це. Головна проблема, яка була, це, на жаль, по більшості продуктів харчування не було мінімумів, які встановлені Кабінетом міністрів, урядом. Тому нам прийшлось дуже плідно попрацювати. По-перше, змінювати нормативно-правову базу, тому що це підґрунтя, це фундамент. І За 2 роки ми змогли, наприклад, по м'ясу говядини зробити все, щоб з 53% нижче, ніж встановленим Кабміном рівень, зробити зараз 150%. Це дуже добрий показник для того, щоб в майбутньому освіження було вчасним, освіження було якісним. І по іншим продуктам харчування теж дуже було багато зроблено. Ще така дуже важка була проблема – невідповідність тих продуктів, які були держстандартам, ГОСТам чи ДСТУ. Така ситуація була і по маслу вершковому, і по рибних консервах, і по м'ясних. Треба було вирішення питання чи утилізації, чи якоїсь реалізації під іншими якимись ГОСТами. І це була дійсно велика проблема, а часу не було, тому що все, що є, продукти харчування, вони обмежений термін зберігання і нема часу, інакше, коли термін вже виходить, то потрібно тільки утилізовувати. І ми не могли цього допустити, тому працювали, щоб зробити це вчасно.
Добре, якщо не утилізувати, то як ці продукти, ну, розходяться з Держрезерву? Їх видають на продаж чи там в армію відправляють? Як це відбувається?
Когда продукт не соответствует ГОСТу, это обнаружено, то он реализуется с такой характеристикой, что только для переработки последующей, например, термической. И только с такой примиткой он реализуется. После этого тот, кто его купил, дает гарантии, подписывает официальный договор на то, что он будет его использовать только таким образом. Естественно, что он продается не по той цене, как продукт, соответствующий ГОСТу. И такие ситуации были у нас несколько раз. Мы их реализовывали, вот, по крайней мере, по трем видам продуктов питания.
Добре, але покупці, ну, ті, хто купував, хто це? Це представники там торговельних мереж, підприємства харчової промисловості?
Все, кто участвовал в конкурсах, это нужно было соответствовать критериям, которые предъявлялись. Это любая организация, которая соответствовала критериям работы на рынке, финансовой стабильности, предоставляла соответствующие документы, она могла принимать участие. Ни одной жалобы серьезной за период моей работы не было от того, что кто-то хотел принять участие, но не смог. Если по критериям он подпадал, то, безусловно, он мог работать и принимать участие.
Добре, безпека реалізації цих продуктів, вона теж була дотримана, да? Теж не було таких випадків.
Безумовно.
Скажіть, будь ласка, пане Олексій, а з чим завжди, з якими матеріальними цінностями, харчуванням є проблеми з накопиченням їх у Держрезерві?
Ну, проблеми є,
Що найважче накопичувати?
на жаль, буває з любим продуктом харчування.
Ну, я ж думаю, що з зерном немає проблем, з цукром немає проблем.
Якщо теж є, на жаль, наші перевірки наших контрольно-ревізійних органів Держрезерву підтвердили і в 2011 році, що, на жаль, і по зерну теж були великі нестачі. Тільки за 2011 рік десь 160 мільйонів гривень виявлено було нестач продуктів харчування. Всі матеріали передані до правоохоронних органів. Зараз десь на 1 мільярд 600 мільйонів справ про повернення до Держрезерву коштів існує. На жаль, тільки за 2 роки 2,5 мільйони гривень повернулось з усіх справ, які є. Я сказав вже, що це 1 мільярд 600 мільйонів таких справ. Тому тут потрібно ще багато працювати. Але Держрезерв тільки може знайти порушення, сигналізувати та передати в правоохоронні органи. В нього немає механізмів інших, ніж є в державі, тобто звернення до правоохоронних органів, чи судів, чи виконавчої служби. Він сам не має можливості щось відбирати у когось на свою користь, тільки сигналізувати про те, що чого немає.
Не знаєте, багато справ про випадку корупції, можна так сказати, в Держрезерві вже дійшли до суду. І можете ви сказати зараз, що зараз корупції в вашому відомстві немає на будь-якому рівні?
Ну, ми все робили, щоб цього не було. Команда, яка прийшла працювати і створила нове агентство, було зроблено все, щоб цього не було. Оптимізовані були всі процедури. Все, що відбувалось, було прозоро. Тому все було зроблено для того, щоб цього не було. Тому що це ж був біч і те, що слідча комісія Верховної Ради в 2010 році казала, і ми всі висновки, безумовно, намагалися зробити та не допускати в майбутньому, щоб такі прикрі випадки були. Як нам вдалося, це час покаже. Думаю, що вдалося, але тільки з часом буде зрозуміло, так чи ні. Я хочу сказати, що нас перевіряли вже в діючому режимі всі контролюючі органи, і КРУ, і податкова служба. Жодного серйозного якогось зауваження не було. Мені це теж приємно.
Ви під час адміністративної реформи, коли відбувався перехід якраз до агентства, багато людей довелося звільнити? І чи потрібні були ці звільнення для оптимізації роботи відомства?
Ну, на жаль, багато. Я такий приклад вам приведу. Ну, в Держрезерві працювало від 6 до 7 заступників.
Практично завжди це було в останні роки, а потім два заступники. А останній рік ми попрацювали тільки з одним заступником, тому що ще один був призначений на іншу роботу. І це дуже напружена робота. Ну, я думаю, що коли 7 чи 2 чи 1 виконує одну і те ж роботу, це напружена робота. І якщо порівняти, то 10 років тому тільки в КРУ Держрезерву працювало 50 людей. Зараз це тільки 8 людей. А ви ж розумієте, що об'єм, кількість підприємств не зменшилась, і об'єм не зменшився, а тільки ми робили все, щоб він збільшувався. Показники економічні, фінансові. Тому це напружена робота. Я хотів би, щоб неможливо, щоб було тільки 8, я би зробив все, щоб було більше юристів, більше контролерів, ревізорів. Це і, безумовно, заступників. Один заступник – це дуже мало. Потрібно, щоб було більше.
Добре, ви якось застосовували в цьому реформуванні міжнародний досвід. Подібні резерви то існують в кожній країні. Наскільки от наше відомство схоже на подібні у країнах Європи?
Ну, украинский госрезерв – активный участник Координационной рады глав госрезервов СНГ. В этом году меня избрали заместителем. И в следующем году Украина примет этот саммит. Он очень важен, потому что мы обмениваемся не только информацией, мы разрабатываем дальнейшие планы на совместную деятельность. Один из элементов такой совместной деятельности было наше предложение о создании общей базы знаний о чрезвычайных ситуациях на базе нашего института, который сегодня называется Институт нанобиотехнологий и ресурсохранения, в который только за последний год пришли работать 8 докторов наук и 6 кандидатов наук. Так вот, весь этот мощнейший сегодня научный потенциал будет заниматься не только созданием общей базы знаний о чрезвычайных ситуациях, потому что, согласитесь, каждая из стран имеет свой опыт, хорошо его объединить. У кого-то были землетрясения, у кого-то ядерные катастрофы, у кого-то наводнения. Каждая страна знает, как с этим бороться, какие нужны средства и какие финансовые ресурсы. Когда есть эта общая база знаний, гораздо проще реагировать на любые вызовы, которые могут быть в современном мире. Поэтому одной из задач – это создание совместной базы знаний. Другая задача – это наши разработки, разработки нашего института уже сегодня пользуются спросом не только в Украине, но и на международном рынке. Наши казахские коллеги, которые имеют сегодня колоссальные ресурсы, колоссальные возможности, но не имеют такого института, как имеет Госрезерв Украины, готовы финансировать очень многие работы по увеличению сроков хранения, по созданию на основе нанотехнологий компонентов для минерального обогащения продуктов. В частности, мы этот пилотный проект уже запустили на нашем комбинате Новопокровском. Мы не только купили новую линию, современную. Мы создали новый продукт, мука с минеральным обогащением, которая, кстати говоря, продается по той же цене, что и обычная цена, но пока она обогащена немецкими витаминами. Через несколько месяцев наш институт обязался разработать наши, и он будет обогащен нашими на основе нанокомпонентов минералами. И это очень важная работа, потому что весь мир давно уже занимается минеральным обогащением. Человек с продуктами питания должен получать необходимый минимум минералов, витаминов. Это не только касается муки, это касается всех продуктов питания. Сейчас даже в Юго-Восточную Азию сложно продать даже нашу муку, не обогащенную чем-то, потому что каждая земля имеет свою специфику, каждая вода, где-то людям не хватает йода, где-то железа, где-то еще чего-то. Поэтому желательно, чтобы продукты были обогащены. Мы уже на этом пути, и мы не только этот продукт делаем для себя, но и для наших друзей, наших коллег. И помогает нам в этом Координационный совет, который в следующем году будет в Украине.
Пане Олексію, ви перемогли на виборах у мажоритарному 149-му окрузі на Полтавщині, вибори до Верховної Ради. Підете працювати у парламент?
Безумовно, люди.
А далі як відомству розвиватися і за якою стратегією?
Ну,
Які, можливо, в Раді вже ви будете пропонувати законопроекти для того, щоб вдосконалити діяльність відомства?
мы смогли за 2 года модернизировать очень многие законопроекты, которые нуждались. Действительно, Госрезерв пользовался еще разработанным в 90-е годы нормативно-правовой базой. Первое, чем мы занялись, это ее модернизацией. Нам удалось несколько документов этих разработать и реализовать. Безусловно, развитие Госрезерва возможно только после нормальных законотворческих инициатив, изменений. Я с удовольствием этим займусь, потому что, проработав 2 года, прекрасно представляю, как, в какую сторону нужно меняться, что нужно поменять, чтобы Госрезерв был современным, эффективным и готовым к тем выкликам, какие сегодня существуют в современном мире.
Для цього в якому комітеті треба працювати?
Побачимо.
Ще не вибрали.
Ще не вибрав. Я працював в трьох комітетах Верховної Ради, тричі був вже депутатом. Є в мене досвід цей, але приємно, що депутат може працювати не тільки в комітетах. Законопроекти, які він розробляє, можуть торкатись інших питань, не тільки тих, які є в комітетах. В цьому є і приємність, а особлива приємність в тому, що треба знати тему, яку ти розробляєш. І я, попрацювавши 2 роки, дуже добре вивчив цю тему і все зроблю, щоб в майбутньому допомагати Державному агентству резерву України.
Такий напрямок, як фінансове резервування, він в Україні має майбутнє, оскільки часто Держрезерв то і критикували, і критикують за непрозорість процедури закупівель.
Держрезерв має дуже добрі перспективи, коли він буде матеріальний. І весь світ зараз повертається до матеріального резервування. Ми бачили, що було в 2008 році, тому що фінансове – це така річ, яка дуже швидко згорає чи закінчується, але тільки ті матеріали, продукти харчування, які є реально, вони є запорукою стабільності.
Випробувавши фінансове, так?
І ми бачили, що було після катастрофи в Японії. Ми бачили, що було в нас після Чорнобиля. Якщо в Держрезерві Радянського Союзу не було свинцю на той час, то інші були б наслідки Чорнобильської катастрофи. І важливо мати це на складах, в холодильниках. Тоді це і є запорука стабільності. Тому увесь світ повертається до матеріального резервування. І я думаю, що це правильно. До речі, Сполучені Штати Америки мають п'ятирічний нафтопродуктів запас, Європа трьохмісячний. І потенціал і можливості Держрезерву України дозволяють, є резервуари, ємності для того, щоб зберігати велику кількість. Треба їх модернізувати. І головне, що потрібно робити зараз, модернізувати всю систему. Не тільки за рахунок підприємств, які працюють в складі Держрезерву. В Держрезерві працює 46 підприємств зараз в складі Держрезерву. І треба робити все, щоб вони були модернізовані всі як система. Тому що коли будується елеватор поруч з елеватором Держрезерву, який побудований в 60-ті, 70-ті роки, а поруч сучасний, безумовно, програє Держрезерв цю конкуренцію. Це не повинно бути, треба модернізуватися. І ми на цьому шляху зробили на декількох підприємствах такі проекти. Я думаю, що це тільки початок. Тому що альтернативі не існує модернізації. Це виклики часу.
Ну і наостанок все-таки, чи можна ще вдосконалити процедуру закупівель, зробити її більш прозорою, ніж вона є зараз?
Безумовно. В досконалості альтернативи немає, тому
Що для цього треба зробити? Більше контролювати цей процес, якісь додаткові законодавчі акти прийняти, що саме?
я думаю, що на сьогоднішній день потрібно, що не вдалося до кінця довести, ми зробили все, щоб був прийнятий закон про те, щоб можливо було держзакупівлі робити на біржах акредитованих. Він прийнятий ще рік тому, але, на жаль, ми не змогли працювати, тому що не було підзаконного акту критерію вибору бірж. І я думаю, що він найближчим часом буде. Це набагато оперативніше, можливо, буде вирішувати всі питання. Тому що, ну, якщо закон про держзакупівлі – це 45 днів тільки процедури, ну, ви ж розумієте, за цей час ринок тричі може змінитися, а ми все в процедурі. Біржа дозволяє більш оперативно реагувати. Ми ж в риночній економіці живемо. Тому я думаю, що якщо це довести, і це буде зроблено, я не сумніваюся в цьому, це теж великий буде плюс для того, щоб ще краще було, хоча кращому ж немає ліміту.
Я думаю, питання, яке всіх цікавить, український запас міцності на особливий період, якраз в плані матеріальних резервів. Яким терміном можна виміряти поняття матеріальна безпека України? Чи вона залежить від різної групи товарів чи матеріальних цінностей?
Зависит не только от Госрезерва. Госрезерв – это только один из инструментов безопасности. Например, как интервенционный фонд существует аграрный фонд, не только Госрезерв. У Госрезерва немножко другие функции. И наша задача была восстановить минимумы и стабилизировать, исходя из тех финансовых возможностей, которые были. Когда я пришел работать, у нас был очень небольшой бюджет, скромный. Нам удавалось его дважды увеличивать и в 2011 году, и в 2012 году. Вносились изменения, мы его увеличивали. К сожалению, проблема была даже другая, не столько в отсутствии, в небольшом бюджете, сколько в неравномерности его распределения по году. Ведь по плану освежения у некоторых продуктов истекает срок годности, например, в первом квартале, а финансирование только в четвертом. Треба працювати, оптимізувати всі процеси, і все буде добре в нашій
Дякую, це була програма «Про головне». Побачимось. На все добре.
На все добре.